Привіт! Сьогодні займаємось на килимку. Сідаємо на підлогу, ножки перед собою, руки за голову. Піднімаємо по черзі одна нога, інша і ліктем до коліна і до коліна. Поїхали. Підняли, підняли. До колінка 3 і 4. Молодці, спинка рівна, підняли, підняли. І зігнули, і зігнули. Ще рівну ножку показали, іншу. Зігнули, зігнули, молодці. Рівно і рівно, і зігнули, і зігнули. Молодці. Тепер ставимо ручки за собою. Піднімаємо високо таз. Раз, два, а потім руки з ногами і опустили. Поїхали разом зі мною. І підняти, і руки з ногами опустили. Ще таз опустили і підняли. Молодці ще. Підняти високо-високо животик. Догори опустили. Ще наверх. Сіли. Підняли, опустили. Ще два рази. Наверх. Сіли. Підняли, опустили. І останній раз наверх. Сіли, підняли. Молодці. Стали в такого тараканчика і будемо по черзі. Витягнули ножку догори, опустили, поставили. І будемо чергувати. Поїхали. Високо-високо тримаю животик. Витягнула ногу наверх. 3. Поставили ще. Витягнули наверх. 3. Молодці. Ще витягнули. Підняли. Нижче поставили і поміняли. Раз. Наверх. 3. Вище животик тримаю. Молодець. 2. 3. І опустили. І інша ніжка. 2. 3. Молодець. Сіли. Стали на колінця. Руки на талію. І ми з тобою будемо ставати на ножки, на ножки, на коліно, на коліно. Але ноги не вирівнюємо. Домовились? Поїхали. 1. Хоп. І коліно. Ще раз. 2. 3. І сіли. На ножку, на ножку, на коліно, на коліно. Ще на ножку. 2. І ще два рази. І раз, і 2, 3, і 4. І зараз затримались тут, ручки в замочок. І таку пружинку, пружинку, пружинку. 4, 5, 6, 7. І втягнули ножки. Молодці. Струсили ножки, струсили ручки. Зробили глибокий вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Тепер на носочки піднімаюся, вдихаю. Носиком, носиком догори. І видих. І останній раз вдих.
І видих. Молодець. Твоя зіронька. Па-па!